Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора. Набір ножів кухонних п'ятдесят п'ять гривень за дві штуки. Є два варіанти зображень на самому лезу. Набір ножів три штуки кольорових із чохлом за дев'яносто дев'ять.
Дізнавайтеся більше на на її основі крапка ком.
Кухонні посилені із чохлом. чотири. Мусат для заточування ножів шістдесят дев'ять гривень. Ключ для консервування. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний із керамічним лезом, з таким маленьким чохлом на кінчик. Є різні кольори ручок, лезо білого кольору сто дев'ять. Ніж для нарізання піци з дерев'яною ручкою тридцять чотири. Набір столового приладдя пластикове туристичне за п'ятдесят дев'ять. А є ще набір металевого приладдя, ціна сімдесят сім гривень. Ємність для солі чи перцю пластикова у вигляді чарівної палички дев'ятнадцять. За двадцять дві гривні яйцерізка. По дев'ять гривень ось така овочерізка сітка. І ще один варіант, ціна двадцять дев'ять гривень. По двадцять чотири гривні пінцет для видалення кісточок із риби. Інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній за шістдесят чотири. Овочечистка металева трьохстороння. Є в сірому кольорі або в чорному сімдесят сім гривень. Такий формат овочечистки двадцять дві гривні. Дуже схожі з іншим розташуванням леза за двадцять дев'ять. Набір шпажок пластикових дев'ятнадцять гривень за п'ятдесят штук. Ніж лопатка для сиру та масла сорок дев'ять. Овочечистка з відкривачкою за сорок дев'ять. Ніж для нарізання сиру чи картоплі такою хвилькою тридцять дев'ять. Ніж кухонний для шинкування за сорок чотири. Для витискання серцевини сорок чотири гривні. У них всіх ручки пластикові, імітація дерева. двадцять чотири гривні коштує мішок кондитерський багаторазовий довжиною сорок сантиметрів. Довжиною тридцять сантиметрів двадцять чотири гривні також. Ціна не акційна.
Набір шпателів кулінарних три штуки за тридцять чотири. Бувають і в інших кольорах. Килимки для розкачування тіста. Розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Ціна сто тридцять чотири гривні. Є менших розмірів тридцять на сорок сантиметрів за шістдесят п'ять
Силіконових форм для випікання кексів три штуки за два.
гривні. Є такі із отвором всередині або у формі квіточки. Форма для випікання силіконова ведмедик двадцять дев'ять. Різноманітні пензлики, такий широкий за сорок дев'ять, буває ще в білому кольорі. Такі менші по чотирнадцять, з прозорою ручкою двадцять дев'ять. Набір із лопаткою тридцять дев'ять, такі по двадцять дев'ять, з довгою дерев'яною ручкою пензлик за п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже лопатки двадцять дев'ять, тридцять дев'ять і вінчик, ціна двадцять дев'ять гривень. Тримач для кухонного інвентарю магнітний п'ятдесят дев'ять. Прихватка рукавичка сто тридцять дев'ять гривень. Шпатель кондитерський металевий за сорок дев'ять. Ополонник сорок дев'ять, ложка шумівка шістдесят дев'ять металева. Вінчик для збивання за шістдесят дев'ять гривень. Прихватка силіконова за тридцять чотири. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень на підставку кухонну для приладдя. Є ще в зеленому або в чорному кольорі. Такі підставки пластикові по двадцять дев'ять. Набір підставок у вигляді листочків дві штуки за сорок дев'ять. Форма для льодяників зелененька за тридцять чотири гривні. І ось такі форми під гаряче, одна штука за двадцять чотири. Набір форм для випікання кексів паперові сто штук за тридцять чотири. Металеві шість штук за двадцять сім. Є ще в пакетику тут сімдесят п'ять штук за двадцять сім гривень. Пакети для льоду із клапаном двісті сорок кубіків тридцять дев'ять. Кошик пластиковий, ціна тридцять чотири.
По шість гривень лопатки кухонні дерев'яні. Молоток кухонний п'ятдесят п'ять гривень, чорний. І такий, на жаль, без скан-коду. Вінчик для збивання з кольоровою ручкою за дев'ятнадцять. Прес для картоплі дев'ятнадцять гривень. Такий прес для картоплі за шістдесят дев'ять гривень. Прес для часнику за тридцять дев'ять гривень. Щипці. Ціна дев'ятнадцять. Кольорові такі невеличкі. Є ще по тридцять дев'ять гривень різні варіанти. Ось такий варіант тридцять дев'ять. Такі теж тридцять дев'ять. І ще одні теж тридцять дев'ять гривень. Совок для сипучих металевий. По сорок чотири гривні ключ для відкривання банок чотири в одному. тридцять дев'ять гривень дозатор для пляшки металевий хамелеон. По двадцять дев'ять гривень ніж для томатів. Ножі кухонні, є для хліба, є інші варіанти. Ціна шістдесят дев'ять гривень з дерев'яною ручкою. Сокира по сто дев'ятнадцять, такий варіант сто двадцять дев'ять. Є по сімдесят сім гривень ножі, теж, бачите, є різні. Такий варіант за п'ятдесят дев'ять, а такий від Густо за сто двадцять дев'ять. По вісімдесят вісім такі. Ситечко щипці для заварювання чаю по дев'ятнадцять. Ніж шатківниця по шістдесят дев'ять і є ще у білому кольорі. п'ятдесят п'ять гривень щипці кухонні силіконові. Їх якщо роз'єднати, то буде дві лопатки. Лопатка-ложка. Мій улюблений формат лопаток — це є суцільно литі, бо вони не роз'єднуються в місці, <laughs> в місці з'єднання, так? шістдесят чотири гривні такі лопатки. Лопатка із отворами п'ятдесят п'ять гривень. І такі менші, вони трошки схожі на ложечки, але з отвором. Кольори є на вибір.
Ціна сорок дев'ять. Сковорода за двісті двадцять дев'ять гривень діаметром двадцять чотири сантиметри. Є ще діаметром двадцять сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант двадцять шість сантиметрів, діаметр триста дев'яносто дев'ять. Так, тут є різні, давайте їх проскануємо. Тут діаметр двадцять чотири сантиметри, триста дев'яносто дев'ять. По шістдесят дев'ять гривень точилка для ножів та ножиць. Цукерниця скляна, гладка із кришкою за вісімдесят вісім. Соковитискач ручний, об'єм один літр сто двадцять дев'ять. Блендер, ціна триста дев'яносто дев'ять. Цукерниця скляна з ложкою п'ятдесят п'ять гривень. сімдесят сім гривень чашечка порцелянова триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Склянки кольорові високі триста шістдесят мілілітрів об'єм сорок чотири гривні. Келих для вина скляний сто тридцять дев'ять. Чайник заварювальний скляний ребристий двісті сорок дев'ять. Набір склянок кольорових три штуки вісімдесят вісім. Склянка для віскі об'ємом триста мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Форма для випікання скляна овальна сто дев'яносто дев'ять. Прямокутна об'ємом два літри та шістсот мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять. А ця, до речі, об'ємом два літри. Так, а ця об'ємом два літри, ціна сто дев'яносто дев'ять. Тобто ця сто дев'яносто дев'ять більше і менше так само. Кругла форма двадцять шість сантиметрів діаметр, сто дев'яносто дев'ять також. Акційні ціни на скляні банки для сипучих дев'яносто дев'ять гривень менше і дев'яносто дев'ять гривень більше. Соусники скляні по сорок дев'ять гривень. Банка із бамбуковою кришкою за сто тридцять дев'ять гривень об'ємом один літр. Ємність для напоїв скляна з скляною трубочкою і бамбуковою кришечкою. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Є ось такі кольорові по вісімдесят вісім, а такий варіант за сімдесят сім гривень. Поміняємо їх, щоб було всі гарненько видно.
Баночка для спецій, скло метал за шістдесят дев'ять гривень. Є на сіль, а є на перець підписані. Такі баночки по сорок чотири гривні, набір сімдесят сім гривень. Такий варіант пластиковий тридцять дев'ять, чотирнадцять, скло. Такий варіант за двадцять дев'ять гривень, мабуть, сто мілілітрів об'єм. Такий варіант банка для спецій за дев'яносто дев'ять. Млинок за п'ятдесят дев'ять гривень і більший млинок вісімдесят вісім. Пляшка скляна із розпилювачем для олії п'ятдесят п'ять гривень. А така баночка теж скляна за шістдесят чотири з розпилювачем. Штопор пневматичний шістдесят дев'ять. Глечик для напоїв пластиковий із кришкою за сто сорок дев'ять гривень. Чаша для міксера пластикова із кришкою, мірною шкалою, об'єм два з половиною літри сто тридцять дев'ять. Кошик для зберігання в холодильнику сто дев'ять. Такий варіант органайзер для зберігання в холодильнику сімдесят сім. Рушник кухонний за двадцять дев'ять гривень. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Килимок для просушування посуду з мікрофібри тридцять вісім на п'ятдесят один сантиметр за вісімдесят вісім. Ємність для просушування зелені з центрофугою двісті сорок дев'ять. Контейнер об'ємом сімсот мілілітрів «Мій обід» двадцять сім гривень. п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні і триста мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Судочок універсальний п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Об'ємом один літр тридцять чотири гривні, а це набір три судочки, об'єм сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів за шістдесят дев'ять. Такі манюні контейнери по сім гривень. сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Є по сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна дванадцять. І двісті двадцять мілілітрів об'єм чотирнадцять гривень. тридцять чотири гривні контейнер круглий для сипучих продуктів з візерунком, об'єм літр та шістсот мілілітрів. тридцять чотири. двадцять чотири гривні об'ємом літр та сто мілілітрів. Є з різними кольорами кришок і тут такі візерунки, бачите, листочки, що на кришці.
По двадцять дві гривні контейнери і об'єм їхній шістсот мілілітрів. Контейнер для зберігання нарізки шістдесят чотири гривні. Такий вищий контейнер, є вони в різних яскравих кольорах і є менші в плані висоти, нижчі. От ціна п'ятдесят п'ять, бо вони по площі однакові. сто дев'ятнадцять гривень ємність для води напоїв. Різноманітні кольори в асортименті і ця ємність із трубочкою. Є ще такого формату. Ціна сто шістдесят дев'ять. Набір харчових контейнерів три штуки, об'єм чотириста, вісімсот та літр чотириста за сто дев'яносто дев'ять. Такі контейнери також три штуки, вісімсот, літр триста та два літри і триста мілілітрів. сто тридцять дев'ять. Іншого об'єму такої ж серії ціна сто дев'ять гривень, чотириста, шістсот сімдесят та літр двісті. Набір чарок пластикових шість штук, три кольори, ціна тридцять дев'ять. По двадцять дев'ять гривень миска глибока пластикова на п'ятсот мілілітрів. Вони зовні кольорові, а всередині біленькі. Тарілки пластикові квадратні по сімнадцять гривень. Є з малюнком або без. Соковитискач ручний об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів за двадцять дев'ять. І такі нещодавні новинки, вони із мірною шкалою. Об'єм п'ятсот чи шістсот? шістсот мілілітрів. п'ятдесят дев'ять. Формочка для заморожування морозива. чотири порції вісімдесят вісім. Для холодильника органайзер за шістдесят дев'ять. Ємність для спецій пластикова із дерев'яною кришкою та ложечкою вісімдесят вісім гривень. Цукерниця вісімдесят вісім гривень. Така цікава кришечка. По сорок дев'ять гривень кошик пластиковий універсальний для зберігання. І для столового приладдя сушарка по дев'яносто дев'ять. Такий варіант за сто двадцять дев'ять.